Сезон посівної розпочинається, утім для деяких українських регіонів засівання полів може перетворитися на катастрофу, адже чимало територій лишаються замінованими. Аби виправити ситуацію, українські сапери щодня виїжджають на розмінування. Упродовж тижня їм вдається знешкоджувати до 5000 вибухонебезпечних предметів. Утім, працюючи на максимумі, кінця їхній роботі не видно. Про труднощі розмінування Костянтин Мельников.
Це одне з полів на Харківщині. Воно мало чим відрізняється від схожих на Херсонщині, Миколаївщині чи Запоріжжі. Уже невдовзі тут мають їздити трактори, комбайни та інша сільськогосподарська техніка. Утім, зараз тут працюють інші машини.
Це машина МР, машина розмінування і Гідрема 910.
Спершу військові піднімають у небо безпілотник. Після сканування території згори в хід ідуть машини розмінування.
Машина працює до того моменту, доки не попаде на міну. Якщо тільки вона на міну попадає, якщо протипіхотна, вона йде далі. Коли потрапляє на протитанкову міну, вона зрозуміло, що буде підрив, відлетять там цепки, ланцюги, це все. Машина зупиниться і далі вже підуть працювати сапери.
І лише на третьому етапі до небезпечного прочісування поля залучають людей. Нині саме така тактика допомагає берегти життя вибухотехніків.
У 2022 році у нас не було жодної машини розмінування. На сьогоднішній день у нас близько 69 машин механізованого розмінування.
Усі вони задіяні на тих територіях, звідки окупантів вдалося прогнати. Найтяжча ситуація із розмінуванням на Херсонщині та Харківщині. Тут знешкоджувати російські пастки доводиться за лічені десятки кілометрів від лінії зіткнення.
Всі ці поля, які ми зараз розміновуємо, вони з мінним загородженням. Тобто наш ворог повністю загородив свої позиції такими мінами, як ОЗМ-72, осколкова загороджена міна, значить, так називаємо чорна вдова, лягушка чи таке інше. Ось, протяжність дуже велика, більше 40 кілометрів.
Роботи дуже багато, бо ж працювати доводиться не лише на деокупованих територіях. Іноді виїзди бувають і безпосередньо до лінії зіткнення.
Тобто окремі групи виїжджають, роблять проходи або роблять загороджувальні замінування наших позицій для того, щоб ворог не перейшов.
А отже, відчувається і брак робочих рук. За підрахунками секретаріату Національного органу з питань протимінної діяльності, за найкращих обставин лише на розмінування Харківського регіону піде щонайменше 10 років.
Якщо щоденно буде працювати 220 груп, Харківська область буде розмінована за 10 років.
Та поки такої кількості робочих груп немає. Щоб компенсувати брак людей, а також техніки, до розмінування почали залучати й так званих сертифікованих операторів протимінної діяльності.
Серед них і приватні структури, і неурядові організації. Ми їх якраз визначаємо завдання в більш безпечних місцях.
Найбільше віддаленості від лінії зіткнення.
Нині у нас сертифіковано уже понад 30 таких компаній, та Україна – найзамінованіша держава у світі. То щоб процес очищення не тривав десятиліття, потрібна міжнародна підтримка.
Литва разом з Ісландією висловили бажання створити коаліцію з розмінування. І на сьогоднішній день вже близько 20 країн долучилися до цієї коаліції.
І саме в рамках цієї коаліції міжнародні партнери надають нам техніку для розмінування, а також навчають наших саперів ефективно та безпечно знешкоджувати українські території. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.